Вилазять очі просто. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Це просто треш, ребята, це капець. Це в нас Фонтанська дорога, тридцять дев'ять. І ось ми тут застали під вікнами людей ось таке звалище, хоча б тому, що люди на нього неодноразово скаржаться. Тут вибирай, що хочеш. Хочеш, м'які іграшки додому неси, купа туфель на високих каблуках. Я підозрюю, що сюди безхатченки своїх дам серця водять розпивати спиртні напої. Чого тут тільки не знайдеш. І пляшки, і шприци. Коротше, весь той прекрасний набір, який ми кожного разу знаходимо, коли натрапляємо на чергове таке місце в Одесі. Це просто... Ух! Значить, ми приїхали на це місце і просто о, дуже не по-хорошому обалділи, тому що е, очевидно, що тут шматок території огороджений під якесь будівництво. Ось ми бачимо, навіть каркас цього будівництва стоїть, але очевидно, що ніхто нічого так і не збудував, і це місце обросло сміттям, і тут живуть бомжі, як завжди це в нас в Одесі водиться. Здохлий кіт! О, отут вже ми бачимо резиденція, лежбище, сморід стоїть просто такий, що очі вилазять. Як в нас це відбувається по Одесі, вся ця краса? Міська рада дає добро, а конкретно Державне управління архітектурно-будівельного контролю дає добро на те, щоб якісь приватники взяли частину території під забудову. І потім їх абсолютно не калише, що відбувається з цим шматком території далі. Ось це яскравий приклад того, як це відбувається. Максимум, що можуть зробити, це впаяти власнику території штраф. Але на цьому і обмежиться. А власник невідомо де. Він може навіть не бути в Україні. І, очевидно, не є. А судячи з цих пластяночок від мака, тут тусуються не тільки наркомани, але й ваші діти, дорогі одесити. Тому що, ну, підлітки куди їм іти? Туди, куди ніхто не ходить, правильно. Ось така територія для них це просто шикардос. І тепер уявіть собі, що ваші нащадки по вечорах розпивають Макдональдс в такому місті. Пане Труханов, ви б хотіли, щоб ваші діти тусувалися в такому місті? Щоб таке місце було присутнє у вас по сусідству? Я не думаю. То, може, якось ви вирішите такі питання по Одесі? Це не єдиний випадок, ви ж знаєте.
Ну і, відповідно, всі ці здохлі щурі, здохлі коти, всі ці бомжі передають велике вітання і велику подяку департаменту екології, яка не робить нічого для того, щоб прибрати цю територію. Ми розуміємо, що начебто має дбати власник, але якщо у вас розсадник різних хворіб просто під носом в межі міста, ви повинні якось зреагувати. Хоча ви не реагуєте, ми вже не знаємо, як до вас докричатися. Ми маємо надію, що колись ми докричимося, блін, до всіх цих можновладців, які ніфіга не роблять, а в нас от Одеса виглядає ось так. Нам прикро за це. А вам, дорогі одесити, гості міста, теж, якщо за щось прикро, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось іще, бережіть себе. Ну і не секрет, що сюди ходять з усієї округи.